Сергій Хараху, стрілець, гранатометник дев'яносто четвертої бригади окремого батальйону підтримки, автор підручника "Захист України". Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що доєдналися.
Героям слава! Чи мене чути?
Чую вас дуже добре. Дякую ще раз, що знайшли час. Говоримо про базову загальну військову підготовку, яка би мала розпочатися з вересня місяця у вищих навчальних закладах України. Наперед перед вами, не знаю, чи ви мали можливість чути, у нас була народна депутатка Соломія Бобровська, і вона насправді говорила про те, що зараз так виглядає, що навряд чи з вересня місяця в університетах буде цей предмет, тому що немає розуміння між Міністерством оборони та Міністерством освіти, як це все має відбуватися. Але запитаюся у вас, на що варто робити вставку під час цього предмету?
Е, ну, потрібно робити на військово-патріотичний компонент. Тобто, якщо ми говоримо про захист е, України і про допризовну підготовку, то потрібно е, зрозуміти, що акцент у військово-патріотичному вихованні, він спрямований більше на державу, на цінності, на історію, на розуміння державних потреб, на розуміння національної безпеки, розуміння положення України в світі. І коли ми кажемо про допризовну підготовку, то це акцент на мілітарній підготовці. Тобто це є тактика, зброя, нові засоби ведення війни, це історія, скажімо, багата історія військових операцій, які проводила українська армія за ті одинадцять років війни. Ось, тобто тут треба розуміти, що виберуть. Якщо цим займеться Міноборони, звісно, що потрібно робити акцент на ем, допризовну підготовку, щоб ми готували собі майбутніх воїнів. Якщо ми говоримо про громадян, про Міністерство освіти, якщо Міністерство освіти цим буде займатися, я би радив давати акцент на військово-патріотичне виховання, на розуміння я і моя держава, тому що ви бачите, що багато молодих людей розуміє, що я – це я, а проблеми держави – це проблеми держави, і тисячі людей тікають через кордони, аби тільки не бути в цій державі.
А з того, що вже зараз відомо про цю базову загальну військову підготовку для студентів, що вона буде складатися з двох частин. Це теоретичний курс дев'яносто академічних годин і це також практичний курс. двісті десять академічних годин проходитимуть під час канікул усі студенти на полігонах. І тут, знаєте, коли ставлю питання, а хто буде читати теорію і проводити практику, станом на зараз відповіді нема. Очевидно, що це би мали бути, я так бачу, може я не права, поправте, будь ласка, що це би мали бути наші ветерани, захисники, люди, які мають реальний досвід. А ще краще, якщо це досвід поєднується з педагогічними знаннями. Як ви бачите, хто, що має бути вкладено в теоретичний курс і хто його має читати?
Ну, я вам скажу відверто кажучи, зараз я у війську на Харківщині, я не бачив жодного педагогічного підходу з точки зору будь-якого учасника бойових дій. Якщо ти не є педагогом, практикуючим, який викладав в школі, навчав, принаймні, хоч якийсь інший предмет, то ти педагогічних знань не набудеш так. Просто, ну, це не перший раз я це бачу. На рахунок того, яким, хто має викладати, є дуже проста схема, вона вже давно працює. З дві тисячі двадцять третього року е, у нас у Львові, наприклад, і багатьох містах України створені центри національно-патріотичного виховання, де в школах е, не викладають предмет, а викладають саме предмет «Захист України», викладають в цих центрах. У нас у Львові, можливо, ви знаєте, є вже п'ятнадцять таких центрів. Перший центр за офіційною версією був створений у двадцять третьому році на вулиці Замарсти... Замкненій. Ну, насправді, перший центр створив я в дві тисячі п'ятнадцятому році ще, от, на базі класичної гімназії з допомогою Народної самооборони Львівщини. Але це менш, менше з тим. Тобто зараз таких центрів є сотні по всій Україні. І як їх готувала викладачів і педагогів, звісно, що це люди, які мають військовий досвід, але для них начитувалися цілий цикл лекцій, підготовка, їздили інструктори по всіх обласних центрах і збирали педагогів, збирали працівників тих центрів, щоб навчити їх правильно викладати цей предмет. Тому що жоден учасник бойових дій не знає про засади національної безпеки, абсолютно. дев'яносто процентів учасників бойових дій погано розбираються в тактичній медицині. Ну, дуже є багато з цим проблем. Це те, що я стикався, розумієте, просто, ну, навіть надавати пораненим допомогу, ну, то з двадцяти людей у нас ніхто не захотів, і я, вчитель, мусив надавати і перев'язувати пораненого. Тобто це є дуже складна тема. Учасник бойових дій і інструктор – це дві великі різниці, розумієте. Тобто викладач – це є, вибачте мене, великий фаховий рівень.
А як добре, це якщо ми говоримо про теорію. А якщо говорити про навчання а, практики на полігоні, так, де мають проходити студенти базову військову підготовку, поки що невідомо, хто це має опікуватися, чи це мають робити вузи, чи це мають робити органи місцевого самоврядування. Але як ви бачите тут оцей підхід?
Я категоричний прихильник, вибачте мене, покарати чиновників Міністерства оборони за їхню безучасність в вихованні молоді. За весь мій період викладання, за моїх там п'ятнадцять років допризовної підготовки, військової підготовки, я ні разу не отримав допомоги від Міністерства оборони. Я навіть достукався до Полторака з проханням надати хоч мінімальні якісь засоби для навчання.
Наразі потім меценати мені допомагали з майном. Тобто повністю всіми полігонами, всіми військовими практичними заняттями має займатися Міністерство оборони. Тому що кожен командир зараз плачеться, що діти не підготовані, точніше, як діти, бійці не підготовані, діти не, ну, як діти, господи, це вже не діти, бо я вже зараз закрутився, тому що двадцять п'ять років вважають, що до двадцяти п'яти років це діти. Ось, я вже цією темою трошки аж захворів. Ні, це не діти, це дорослі чоловіки, тільки є чоловіки вісімнадцятилітні, а є чоловіки, розумієте, сорокалітні. От, коли ми кажемо про це, то всі командири кажуть, не готові, нам придають новобранців не готових, новоприбулі взагалі далекі від військової справи. Так Міноборони ніколи в житті не займалася молоддю. Я вам відверто скажу, деякі маленькі групки, це, наприклад, там джура-десантник, джура-прикордонник, це маленькі групи молоді, які об'єднувалися. В основному роботу тягнули громадські організації, молодіжні, такі як Пласт, як СНУМ, як Спадщина, як Самооборона народна. От вони тягнули весь тягар замість Міністерства оборони. І тому, шановні там Умерови, Сирські, я до вас звертаюся як рядовий солдат. Шановні, займіться молоддю, тому що потім ви самі плачете, що тікають з Франції чомусь десятками люди в С З Ч.
Ну і знову ж таки, як ви згадали про цей предмет захист України, я маю досвід спілкування з мамою, донька якої навчається в одинадцятому класі в школі Львівської області. Це, звісно, може бути лише один з прикладів, але я не виключаю, що це явище не відбувається і в інших населених пунктах України. Коли спочатку все було, як що називається, як книжка пише, коли вчили, як розбирати гранату, що робити, коли трапилося поранення, як надавати першу домедичну допомогу, накладати турнікети, як комунікувати з пораненим. А зараз все зійшлося до того переписування конспектів. Хто має контролювати якість, зокрема, уроків з е, захисту України і потім, на вашу думку, якість оцього предмету базова загальна військова підготовка?
Дивіться, у нас найбільша проблема у нас в Міністерстві оборони – це ставлення людей громадськості до Т Ц К, Р Т Ц К. Коли ми кажемо про те, хто має контролювати, я скажу відверто, чиновники освіти не будуть контролювати. Я знаю персонально людей, які відповідають за предмет захист України у Львові. Ну, це взагалі далека від війська людина, абсолютно далека. Вона не, не розуміється, що і як. Ось, е, коли ми говоримо про те саме на місцях, е, в громадах Львівської області, це люди, які абсолютно не скажімо, не мотивовані. Тому в ер те це ка мають бути створено кілька людей, люди без рук, без ніг, ветерани, які будуть контролювати процес допризовної підготовки молоді. А вона ведеться в тому числі і на уроках захисту України. Тобто, приходячи на такі уроки, звертаючись, дивлячись плани, проводячи якісь зустрічі з молоддю, робота з вчителями, розумієте. Тому що, е, якщо, наприклад, в, е, у Львові створено п'ятнадцять центрів, то по Львівській області я не знаю жодного центру, офіційного центру національно-патріотичного виховання, де бу-, де викладається фахово цей предмет. Чому? Тому що обласні, обласні містечка і села, вони не мають таких коштів. Я знаю, що у нас мерія вклала величезні суми в обладнання тих центрів, тих п'ятнадцяти центрів. Я вам поясню банально, треба мінімум мати е, десять макетів зброї, щоб навчити дітей, е, невеличку групу, е, тактичній роботі. Наприклад, мінімально, що має знати е, молодь, це робота з побратимом в парі. Тобто двієчками працювати – це мінімальна основа, яка має дати, датися згідно програми предмету захисту країни. Ось, це потягне будь-яка громада. І от ми коли кажемо, коли Міністерство оборони, я звертався безліч разів, дайте нам мінімальне майно якесь. Ніхто з Міноборони не дав. Закінчилось тим, що приватно е, просилися воєнкома. От, наприклад, в мене колега Тіщенко е, дружив з Тіщенком, е, колишнім той воєнкомом, і той йому просто тихенько подарував один автомат Калашникова навчальний, а інші школи не отримали. Я коли це знав, я був дуже прикро вражений.
А як відбувається, чи володієте інформацією навчання, викладання предмету захист України в інших областях? Ну, ми зараз говоримо про Львів, Львівщину. Це є, вважається, ну, така патріотична область, де би діти з дому мали принести у школу любов до, і до своєї країни.
Ну, патріотична, не патріотична, розумієте, багато легенд про Львів, Галичину існує, розумієте. Я скажу, що в порівнянні без сумніву з Харківщиною, це патріотично. А якщо говорити по тому, як відбувається призов, ну, якщо у нас виконують призов Т Ц К процентів на сорок, то, наприклад, там в Миколаєві виконують процентів на тридцять сім. Тобто патріотизм тут така штука. Ось, е, те, що у нас є окремі осередки патріотичні, невеличкі осередки, це гарантовано. Це у нас і від е, Народного руху, закінчуючи самообороною, правим сектором. Тобто, е, ну, є у нас багато таких структур. В інших областях такого нема. Е, а от щодо викладання, я вам назву просто місто Львів. Я досліджував цю проблему, але це дуже довга розмова. Наприклад, в місті, о, в місті Києві, в столиці. В столиці у нас, розумієте, е, всі приватні школи цей предмет викинули.
Угу.
Повністю викинули з програми. Я був в найдорожчих школах, в найкрутіших школах Києва, заходив по своїх питаннях, як завуч класичної гімназії. Але я ж вчитель захисту України, я завжди взнавав. В програмі немає такого предмету. Приватні школи не викладають. І є у нас у Львові приватні школи, які також цей предмет не викладають.
Можете поцікавитись в деяких школах приватних Львова. Ви не побачите там цього предмету, тому що батьки говорять, нам цей предмет не потрібний, наші діти будуть жити за кордоном. Все, розумієте, і такого нема. Е, по...
Але якщо є державна програма, якщо є програма, затверджена Міністерством освіти, які дитина має мати знання, там, будучи, наприклад, п'ятикласником з математики, з української мови, то хіба в програмі чітко в наказі Міністерства оборо... Міністерства освіти, перепрошую, не написано про те, що дитина має пройти предмет «Захист України»?
Е, дивіться, яка ситуація. Е, зараз вже кілька років діє новий закон про освіту, яким е, кожній школі надано автономію. Цей, е, цей, розумієте, концепт діяльності кожної школи передбачає, що директор може на свій розсуд е, за підтримки батьківського комітету вносити зміни в програму. Знаючи це, е, ніхто з чиновників не хоче контролювати викладання предмету захист України з тою метою, щоб не було скандалів. Тому що власні меценати, фундатори таких приватних шкіл, вони просто-напросто мають гарний вплив в мерії, і тому таких, такого контролю не ведеться. Тому, наприклад, я ж кажу, має цим займатися Міністерство оборони, бо саме приватні школи мають величезний фінансовий, е, скажімо, такий е, жирок, який би дозволив створити ідеальні умови викладання предмету е, захист України. Тому що зараз в всіх школах викладають предмет з допомогою зброї радянського виробництва А К сорок сім. От. Тільки в мене в гімназії викладалося чомусь з допомогою макетів зброї е, булпапів, українських фортів і М шістнадцять, М чотири. У мене калаш, автомат Калашникова тільки в межах програми я показував, бо на фронті він найчастіша зброя, найпоширеніша зброя. Ось. Тобто тут є дуже багато нюансів, пов'язаних з тим, що Міністерство оборони має працювати. Освітян, будь ласка, лишіть в спокої. А займіться цим і звертайте увагу, як предмет захист України викладається. Тому що у нас Міністерство освіти ніколи не скаржиться, що у нас діти погано виховані і ще щось, розумієте. Воно скаржиться на низькі показники освіти. А Міністерство оборони скаржиться, у нас погані солдати, непідготовані, купа дезертирів, купа С З Ч, ніхто не хоче йти воювати. Так чому? Тому що ви не приділяли увагу.
Тобто все-таки Міністерство оборони має бути дотичним до виховання також молоді і не покладати все на Міністерство освіти, якщо підсумовувати те, що ви сказали.
Я вам скажу просто, на моє прохання кілька разів Міністерство оборони і військкоматів допомогти в викладанні цього предмету, я отримав дослівно такі відповіді. Не на часі, не на часі. Знаєте, що зараз скаже Міністерство оборони? Взагалі не на часі, тому що на Покровську наступають. Не на часі було в чотирнадцятому році, не на часі було в п'ятнадцятому, в сімнадцятому в Академії сухопутних військ мені відмовили в екскурсії моїм дітям по академії, хоча я пропагував вступ до академії. Вони сказали, не на часі, бо у нас там підготовка до стандартів НАТО.
І розумієте, оце от така буде стандартна відповідь. Тому е, треба вимагати це на рівні Кабінету міністрів, ставити це як наказ, розумієте. Якщо дослухається Умєров, то прийдуть фахові викладачі, прийдуть, розумієте, перевірки, і предмет підніметься на зовсім інший рівень.
А Віталій, що має бути, що має знати випускник після курсу "Захист України"?
Після курсу це володіти правилою безпеки поводження зі зброєю на дванадцять балів він має це знати. Він має знати домедичну допомогу, тобто як витягнути і накласти, е, скажімо, там, наприклад, е, якщо не турнікет, то джгут, розумієте, тому що ви здивуєтесь, але у нас найбільше гине людей в транспортних аваріях, розумієте, і коли пішоходи дивляться, як е, водій попав в аварію, його затиснуло, він в крові і ніхто не може нічим допомогти, та, вибачте мене, потім на фронті ти такий самий будеш, ти нічим не допоможеш людині, вона буде в тебе на очах помирати, тому що ти розгубишся і не знаєш, як в тій крові, розумієте, руками накладати допомогу. Це ж, ну, це така річ. І коли ми кажемо, це другий предмет, а третій предмет – знати, чому ми воюємо. Тому що серед багатьох військових я чую таку одну річ, коли вони говорять, що ми воюємо, тому що мільярдери між собою, олігархи не домовились. Розумієте, ось така річ. Тобто не за українські цінності. Вони взагалі не знають поняття воювати за українські цінності. Це дуже сумно, тому що я це бачу вже три роки. Ну, майже три роки я в армії на фронті. Тобто це весь час така штука. Оце ми маємо навчити третє. Знати, за що воює наша держава. І розуміти, чим ти можеш допомогти. Тому що я, да, я можу сказати, що не кожен може бути штурмовиком. Ну, от я, наприклад, вчитель, цивільна людина, я штурмовиком, ну, не можу бути в своїх п'ятдесят чотири роки. Але е, на днях я побачив новину про те, як шістдесятивосьмилітній пластун, командир взводу розвідників, загинув в бою, прикриваючи відхід своєї групи. Тобто йому шістдесят вісім років він міг, розумієте. Тобто є дуже багато речей, коли пов'язані з тим, що я знаю, за що воює моя земля, і знаю, чим я можу допомогти. Тому що мене того вчили на уроках захисту України.
А якщо можна ще, пане Сергію, цікаво почути вашу думку, як ви бачите оці всі заяви, які зараз лунають стосовно завершення війни, перемир'я, зупинки по лінії зіткнення, що ви відчуваєте, як ви бачите цю всю ситуацію?
Дивіться, є такий концепт, називається військова перемога. Військова перемога. А є, Те, що ми говоримо, зупинення, замороження бойових дій, е, домовленості якісь такі, скажімо, аля е, політичні. От, коли ми кажемо про військову перемогу, це означає, немає ворога на українській землі. От це буде вважатися українською перемогою. Вона цього року буде? Ні. Такої перемоги цього року не буде однозначно. І означає, що військові дії, ну, згадайте, будь ласка, Японію. Японія з сорок п'ятого року досі знаходиться в військових діях з Росією. От, за Курильські невеличкі острови. У нас, вибачте мене, півострів е, Крим в п'ять разів більше, ніж ті острови, за які воює Японія з Росією. Але стільки триває, досі триває військове положення між Японією і Росією. Тому от бачите про перемогу. А призупинення бойових дій, е, ну, воно може бути навіть завтра, а може бути і е, в кінці року. Ну, мені, рядовому, я бачу, що кожен раз над нами літають шахеди, працює Б П О, ми копаємо окопи, заглиблюємося, там йде третя штурмова десь, розумієте, потім її там десь ідуть. Тобто таке постійне е, бойові дії тривають. З точки зору мене, як на фронті, я не бачу е, перспективу зупинення бойових дій. Але це рішення може бути політичне. І це зовсім не перемога. Перемога буде, коли ми виженемо ворога з нашої землі.
Пане Сергію, стосовно вісімнадцятирічних, ви сказали про те, що є вісімнадцятирічні чоловіки і сорокарічні діти, коли ми обговорювали попередню тему на нашого з вами ефіру. І коли зараз Захід, зокрема в західних медіях, дуже багато є про це інформації, що на нас будуть тиснути, аби зменшити призовний вік до вісімнадцяти років, і навіть десь можуть вдатися до шантажу. Якщо ми не зменшимо призовного віку, то й не буде озброєння. Тож, як ви бачите, чи потрібно е, зменшувати призовний вік вісімнадцятирічним, чи цей вісімнадцятирічний чоловік може сам зараз піти і добровільно підписати контракт?
Дивіться, я вам скажу свою приватну думку. Тобто це думка абсолютно не політична. Я говорю як батько, у якого є дорослий син. вісімнадцять років, вісімнадцять років, я завжди йому, навіть я йому раніше розказував, кажу, Чингісхан одружився в вісім років. В п'ять років він вже вмів вилізти на коня і тримати маленьку шабельку і, скажімо, десь воювати. Ну, уявляєте собі, вісім років е, одружитися. І там з нього дружина була старша, десь їй було років чотирнадцять. О, тобто, коли ми кажемо про такі речі, є приклади в історії, коли змалку дітей вчать воювати. Е, якщо говорити про наше суспільство, українське суспільство, ми вчимо своїх молодих чоловіків е, не воювати, ми вчимо їх виживати і пристосовуватись. Е, коли ми говоримо, що е, є от навіть в предметі захист України, в призовній підготовці, я завжди наполягаю. Коли ви ведете вогонь, ви повинні завжди наступати, так як це навчають в американській армії. Тобто військовий виконує стрільбу, він рухається вперед. Чому всі вправи пов'язані вперед, не відступаючи назад? Чому? Тому що закладається психологія: я наступаю, я перемагаю. І от ми говоримо про те, що ми виховуємо переможців, чи ми виховуємо е, людей, які програють. Мій син е, в свої молоді роки, в двадцять років, по-моєму, він собі служив в спецназі. Ось. І він не був напередку. Ось. Але коли ми говоримо про те, вісімнадцять років чи двадцять років, я вам скажу, це дуже залежить від політичної складової. Е, Зеленський настільки хитрий чоловік, що він домовиться так: ви вимагаєте від мене вісімнадцять років, давайте десь посерединці зійдемося. От він, думаю, до двадцяти двох опустить призовний вік, розумієте? Е, тобто він знайде золоту середину, йому треба це буде зробити, тому що у нас дійсно людей в армії нема. Ви розумієте, потрапити в відпустку або на ротацію, ну це, ну це нереально в армії, розумієте? Якщо ти е, воюєш, ну немає людей, розумієте, немає людей у нас на позиціях, оголяються фронти, оголяються цілі відстані, і через це проходять диверсійні групи, тому що у нас бракує людей. Друга ситуація, як працює Міністерство оборони, якщо воно готує солдата так, що він не відчув, ну, наприклад, я вам скажу банально кажучи, е, я за весь час військової підготовки до потрапляння на фронт ні разу не кидав гранату. Я ні разу не перебував під вибухами. І в перший мій бій це шалені вибухи, це тридцять розривів над моїм е, бліндажем. Ну, тридцять розривів, я зразу отримав контузії. Я навіть не чув таких, ну, вибухів таких не чув, розумієте? Це нереально відчути справжні вибухи. А у нас таке не готують. І тому у нас половина людей, хто перший прийшов в бій, вони були в ступорі. От, вони не могли воювати. Так вибачте мене, дайте кинути хоч раз гранату над Б З В П. І коли ми кажемо про це, то потрібно дійсно готувати. Людина, яка кинула гранату на Б З В П, яка там, ну не знаю, скажімо, побувала в перестрілці, хай це буде холостими патронами, для неї вже звук бою буде, ну, десь таким звичним, воно десь це, але це технологія навчання просто. І от я противник, щоб кидати на м'ясо зразу новоприбулих бійців. Це має бути е, те, як пропонували наші штурмові роти. Це є, от, наприклад, штурмова рота там двісті чоловік, в неї бракує п'ятдесят чоловік. Не створювати новий батальйон Анни Марії, розумієте, а Анни Великої чи Анни Ярославівни.
Анна Київська.
А, да, да, Анна Київська. Дати п'ятдесят людей в цей штурмовий батальйон. І старі служащі, військові, вони навчать зразу. Біля них ти притрешся. Ну, а так як, наприклад, у нас все відділення кинули в Бахмут, ніхто не був там в бойових діях, я зразу в Бахмут проти вагнерів, ну це було жорстко, я вам скажу.
А це ви говорите про ваше відділення і бої за Бахмут, так?
Взагалі цілий, який був в іншому батальйоні.
Повторіть, будь ласка, бо пропав зв'язок.
Зараз я знаходжуся в іншому батальйоні.
Я зрозуміла. Просто отут, розумієте, коли ми говоримо про зменшення призовного віку, це дуже болюча тема для українського суспільства. Тому що з однієї сторони кажуть, що не всі ще там сорок плюс пішли воювати, а ми вже будемо забирати студентів, які не сформовані як особистості. Тож, пане Сергію, де буде межа? От ви сказали, що Зеленський знайде політичне рішення, а от якби до вас, от у вас був би вибір, кого би ви до себе краще взяли побратим, побратими? двадцять вісімнадцятирічних чи двадцять сорокарічних?
У мене зараз, зараз на посту у мене стоїть хлопець, який має проблеми зі здоров'ям, але він був призваний за згідно нових законодавства. Молодий хлопець, розумієте. Він з задоволенням слухає всі мої поради, прислухається, розумієте. О, зараз, наприклад, я йому сказав вдягнути бахіли на посту, тому що дуже холодно. Він зразу вдягнув. Ось, він цікавиться зброєю, його це цікавить. І тому от мій досвід, молоді хлопці швидше вчаться. А що роблять старі діди, розумієте? Старі діди привикли шлангувати дуже часто. І це, ну, ти його не переконаєш. От. Тобто, ну як, фізично, що ли, діяти на таких бійців? Тому я, скажімо, мій досвід показує, що молоду людину легше навчити. І її, скажімо, от у мене відповідальність зразу більше, тому що я знаю, що його треба, ну, врятувати, йому треба дати так задачу поставити, щоб він не загинув по-дурному, розумієте? Тобто в мене як дорослого чоловіка, як батьківські почуття, я не хочу втратити такого хлопця, але я тому його ретельно вчу. А починаєш говорити з сорокалітнім, розумієте, українцем новоприбулим, якого там Т Ц К хапнуло під е, будинком, розумієте, він не встиг сховатися, то він тако, о, туди-сюди, не піти, не то, а чого ви мені цей? І розумієте, це дуже складна річ. На війні все оголяється. Я вам скажу свою, мені краще молода людина, я її навчу, я за неї буду відповідати, розумієте, вона буде мене слухатись, і ми будемо воювати.
Пане Сергію, я вам дякую за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Але якщо можна ще, пане Сергію, ви, напевно, теж бачили ці жахливі кадри з розстрілу українських захисників орками. Ми з цього починали наш ефір, і я запитаюся у вас, як ви думаєте, чому ворог поводить себе саме так і чекає він, і чи хоче він таким чином добитися від нас такої реакції щодо них?
Е, Ви знаєте, це є, я не думаю, що це накази керівництва. Справа в тому, що я вам розкажу свій випадок, на коли була окупована Харківська область, то буряти, якути, які були тут, це, вони ходили навколо в селі, невеличкому селі, то мені розказував власник хати. От, він каже, що ходить цей бурят навколо, хитає головою, каже, як ви такі навчилися будувати? Ось, тобто у них виникає злість на те, що ми вбиваємо їх нещадно. Раз. У них виникає заздрість, тому що воно, він приїхав в Донецьк, наприклад, іде по Донецьку і говорить, ми від кого їх звільняємо, я тут жити буду. Розумієте? Це е, отака вирина річ і заздрісна, і е, помста, тобто такими категоріями, які ми не володіємо. У нас помста також є, але вона помста, розумієте, десь глобальніше. За цілу Україну, за якісь невідомих дітей, які загинули, за своїх побратимів, які, які вбили орки. А тут, розумієте, вона безпричинна. Так вихован радя... російський народ, от, що він от, от таким категоріями, ну, тобто зрозуміти їхню психологію неможливо. Ось. Е, та там вони просто, давай я в тебе дружину куплю, розумієте, ну така, місцеві розказують багато таких байок. Ось, на цю тему. Тобто це зовсім інша психологія. І е, тому для них, е, ну скажімо, вбити, відрізати голову, е, позбути тебе, наприклад, скажімо, там чоловіч, чоловічих там принад, це є просто самоствердитись. Як от так робили азіати в війську Чингісхана, розумієте? Е, тобто вони так робили. І це їхня... Тому, скажімо, у мене одна з причин, я не хочу, щоб ми були частиною азійської е, Європи або азійського, е, так скажімо, простору. Я хочу бути європейцем. І за це також одна з причин, чому я на фронті.
Пане Сергію, я вам дякую за все і дякую за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, Сергій Хараху, стрілець, гранатометник дев'яносто четвертого окремого батальйону підтримки, автор підручника "Захист України" в цивільному житті, педагог, був з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, дякую вам і кажу до зустрічі в ефірі.
Тримаємо стрій.